І ще більше, в книзі пророка Єремії він оплакував, він передбачував, він пророкував, що скоро Юдея впаде, мури будуть зруйновані, храм буде поруйнований, народ піде в полон. Він це описував. А уже в плачі Єремії автор оплакує все те, що пророкувалося, все те і відбулося. І якраз яскраве зображення цієї катастрофи, падіння Юдейського царства, падіння Єрусалиму приводять до висновку, що автор є очевидець. А з пророків, нами відомих, єдиний Єремія, це він був очевидцем. Наприклад, Даниїл, він був сучасником цих страшних подій, але він був у Вавилоні або там в Сузах, він був вже на вигнанні. Єзекіїль також був сучасником, але він був за другого виселення юдеїв з Єрусалиму, він був виведений, він не бачив, він не був сучасником. Оцю трагедію, яка сталася в 586 році до Різдва Христового, автор бачив своїми очима. А ми, коли читаємо книгу пророка Єремії, ми знаємо, що Єремія пережив те, що пророкував, побачив на власні очі. І добре пророку бачити добре речі, які він пророкує. Що він говорить, наприклад, що буде добре цьому місту чи цій державі. А Єремія пророкує, що буде зло, буде ганебно, буде занепад, руйнація буде. І проходить доволі багато часу, і Єремія стає очевидцем цього. І це важко, напевно, було йому перейти. Єремія народився в священницькій сім'ї в Анатоті. Це приблизно десь біля 7 кілометрів від Єрусалиму на південний схід, за правління безбожного царя Манасії. Почав він служити в 13-й рік уже праведного царя Йосії. Єремія бачив, як за царя Йосії йшли хороші реформи. Народ ніби повертався до Бога. Він правильно робив кроки, правильні постанови. Єремія це бачив. Але Єремія ще бачив і іншу сторону медалі. Він бачив, що люди своїми устами казали, ми відпустимо свого раба, ми зробимо ювілейний рік, ми зробимо, покаємося, ми будемо виконувати Божі заповіді. Проходить декілька днів, і те, що говорилося, робиться навпаки.
Стався такий ніби плюралізм у юдеї. Словами говорили одне, а діла зовсім були інші. І проти цього почав боротися пророк Єремія, Бог його побудив. Якщо почитати про самого пророка Єремію, то це був той пророк, який не мав, скажімо, такого світського успіху. Він говорив себе в місті серед своїх родичів, його зневажали, його відкидали. Після він говорив уже в Єрусалимі, з нього насміхалися. Те, що він говорив, відкидали. Навіть він, уявляєте, попав за Слово Боже в в'язницю, і якби там не євнух, можливо, він би і загинув. І визволили його з в'язниці, якось аж навіть не складається, халдеї, не побожні люди, а ті, хто прийшли руйнувати Єрусалим, вони його визволили з в'язниці. Коли Єремії було приблизно 50 років, в 587 році до Різдва Христового місто впало. І зовсім недовго після того, десь приблизно 2 роки, Єремія ще прожив уже в розграбованому, спаленій Палестині, і в 585 році до Різдва Христового проти своєї волі, проти того, що навіть через нього Бог казав, він був виведений до Єгипту, де і загинув. Книга «Плач Єремії» була написана орієнтовно з 586-585 рік до Різдва Христового, це вже після падіння Єрусалиму, після спалення храму. Історична особливість написання цієї книги склалася в дуже непростий для юдеї час. Ми вже говорили, коли це під цей час жив Єремія. Геополітично для юдеї склалися досить нехороші часи. На північній стороні була велика імперія Асирійська, і прийшла там велика зміна. Під керівництвом Вавилонії там була ціла така коаліція. Вавилон на чолі цієї коаліції переміг Асирію і піднялось дуже могутнє царство. Юдеї в той час вони дружили з Єгиптом, мали там певні домовленості, мали мирні угоди, і вони тяжіли більше до Єгипту. І тут, коли піднімається нове царство, піднімається Вавилон, неминуче ці дві великі імперії мали стикнутися. І так сталося, що Юдея була буферною частиною, була тим краєм, де ці дві імперії між собою стикнулися.
Якщо ми глянемо в історію, то Ізраїльське царство після Соломона розділилося на два – на Північний Ізраїль і на Юдею. Північне царство, воно існувало на 100 років менше, там були всі безбожні царі, які ніби чуть-чуть до Бога, але взагалі вони служили ідолам. Юдейському царству повезло трошки більше, в нього було 8 хороших царів, а 12 безбожних. І Єремія тільки одного хорошого царя застав. Коли Асирія впала, піднявся Вавилон, у 605 році до Різдва Христового Єгипет, ця велика імперія, отримала поразку при Каркеміші, і тоді Навуходоносор захопив всю Палестину. Навуходоносор був хороший воєначальник і хороший стратег. Він зразу не захопив Юдею. Він прийшов і вивів в полон тільки еліту. Під час цього першого виселення Навуходоносор вивів багато молодих хлопців, які були з вельможних родин, які мали зайняти великі пости в Юдеї, він їх забрав до Вавилону. Це Даниїл та його друзі під час цього виселення вони пішли до Вавилону. Пройшло зовсім небагато, 8 років, у 597 році до Різдва Христового друга кампанія Навуходоносора. Він зробив перший крок, а тепер робить другий крок. В полон більше 10 тисяч людей. Серед них пішов і Єзекиїль. І вже ще проходить небагато часу, в 586 році до Різдва Христового остаточна руйнація Єрусалимського храму та всього Юдейського царства. Юдейський цар, він відпав від Вавилону і почав більше знову тулитися до Єгипту. Про це є й пророцтво, що не опирайтеся на Єгипет, бо він як та колючка, на яку ти схочеш опертися, але вона поранить тільки руку. Ми так кажемо, що 586 рік і Єрусалим впав. Насправді облога або війна в Єрусалимі тривала 18 років. О, 18 місяців, вибачте. Це більше, ніж півтора року. Єрусалим чинив спротив. І під кінець цар Навуходоносор своїми військами зробив пролом у мурі. Це означало, що місто впало, вже нема за що ховатися. Цар Седекія пробує своїми воєначальниками військом втікти, але його ловлять, ведуть в сирійське місто Рівла, де цар Седекія за всі свої безбожжя, скажімо, має таку страшну кару. На його очах вбивають його дітей, йому виколюють очі і ведуть у Вавилон. І пізніше він тільки вже звертається до Бога, кається. Євреї, які вижили, які це все бачили, вони були дуже нажахані, вони були дуже в розпачі. І цей весь біль, смуток, він якраз описаний в книгі «Плач Єремії». Тут воно оспівано і описано. В книзі «Плач Єремії» описується якраз те, що відчували люди. Давайте поговоримо ще про цю книгу, про її унікальність. Скажіть, будь ласка, а скільки розділів? Всі пам'ятаєте? 5, так? Добре. А який розділ найбільший з них? Це вже складніше питання. Третій, вірно. А в скільки разів третій розділ більший за перший? Скільки раз? В 3, дуже все просто. Книга «Плач Єремії» написана унікальна. В єврейській абетці скільки є букв? 22. А скільки там голосних? 0, правильно. Єремії було легко. Він кожен вірш написав наприклад, буква, якщо це український, я, на жаль, не знаю єврейського алфавіту. Якби на українському це було б перший вірш, починається перший текст на букву А, другий вірш на букву Б, третій В і так до кінця. Скажіть, легко, правда? Тут я, напевно, оповідання так не справився б написати. А це поезія. Так написаний перший, другий і третій розділ. Саме ось так. П'ятий розділ, він не прив'язаний, він написаний тим самими, скажімо, рядочками, але вже не прив'язаний до алфавіту. А в третьому розділі так же ж само йде, скажімо, поазбучно, тільки кожен третій вірш починається з нової букви. Чи що їх 22 множимо на 3, виходить 66. Тобто це були сумні пісні, печальні пісні, але разом з тим вони були написані гарно, правильно, і в цьому також бачиться Божа рука, ця унікальність. Книга має 154 вірші, і, як ми говорили, вже 5 розділів.
В Біблії багато є пісень, єврейських пісень, можливо, і кращих пісень, яких написані там Давидові пісні, Мойсеєва пісня. Але цих 5 пісень, вони наповнені смутком. Таких книг немає. Це, мабуть, напевно, одна із найсумніших книг в Біблії. Щось подібне є, це книга Йова, можливо, трошки менше там смутку і суму, а ця вважається одна з найбільших. В книгі Царств, Хронік описані події занепаду Юдеї та падіння Єрусалиму і храму. А в книгі Плач Єремії описані емоції, переживання та почуття тих, хто став нещасним свідками цієї трагедії. Ще одне, до речі, таке зауважу, що євреї цю книгу читають і зараз. Може, хтось знає, коли вони її читають? Хоч приблизно. От вони з року в рік книгу Плач Єремії читають певний відрізок. Хоч приблизно. Ні, не на Пурім. Хоч приблизно, назвіть пору року, давайте так. Новий рік не підходить. Давайте з пори року почнемо. Весна – ні. Осінь – ні. Літо. Вони читають його літом. Читають місяць Ав. Це приблизно у нас попадає на липень. Воно трошки зміщається в нас відносно нашого календаря. Це десь середина або кінець липня. А чому вони читають саме цього місяця, цього дня? Хоч приблизно. Ні. Так, правильно. І тепер дуже увага. Світлана правильно сказала, що вони читають цю, коли впав храм. І увага, впав 9 Ава перший храм, впав другий храм. Там ще кілька міст загинуло в цей день. І далі вони ще з Іспанії, велике знищення євреїв теж було 9 Ава. І ще декілька таких страшних подій склалося на цей день. Євреїв в традиції є, що вони коли читають Плач Єремії, в них обмежуються всякі радощі, гуляння і веселощі. І ще вони надіються, що, скажімо, місяць Ав з сумного місяця колись стане для них веселим. Ми пройшли трошки про історії, про тому, як зараз читають євреї. Я думаю, що трошки зацікавив вас. Зараз хочемо прочитати декілька віршів із самої книги «Плачу Єремії» про те, про що йдеться в цій книзі.
Хочу зачитати декілька віршів із першого його розділу, і ми про це пороздумуємо. Книга Плач Єремії, перший розділ, прочитаємо перший, другий вірш та шостий, дев'ятий. «Як самітно сидить колись велелюдне це місто, немов удова воно стало». Це те, що говориться, що якраз місто Єрусалим порівнюється з дівицею, зараз вже з вдовою, коли воно зазнало руйнувань. Могутнє серед народів, княгиня посеред країн, воно стало даницею. Гірко плаче по ночах вона, і сльози гарячі на щоках у неї. Нема потішителя в неї зо всіх, що кохали її. Її зрадили всі її друзі, вони ворогами їй стали. Із шостого вірша. І відійшла від сіонської доньки вся величність її, її князі стали немов олені ті, що паші собі не знаходять, ідуть у безсилі перед переслідником. У дні лиха свого та страждання свого дочка Єрусалимська спогадує всі свої скарби, що були від днів давніх, як народ її впав був у руку ворожу, і не було, хто б їй поміч подав. Вороги споглядали на неї і сміялись з руїни її. Дочка Єрусалимська гріхом прогрішилась, тому то нечистою стала, усі, що її шанували, погорджують нею. Наготу бо її вони бачили, і зітхає вона, і відвертається назад. Нечисть її на подолках у неї, вона не згадала свого кінця, та й упала предивно, і нікого нема, хто б її потішив. Побач, Господи, горе моє, бо звеличився ворог. Я уявляю Єремію. Уявляєте, чоловік біля 40 років пророкує. Спочатку в Анатоті, після в Єрусалимі. Він розказує, що буде з містом, що буде з людьми. Далі Бог йому показує, що дивись, от грішать вони, що вони так роблять, ламають заповіта, народ відкидається від Бога, від заповідей, устами говорять добре, роблять інше. І пророк 40 років пророкує і це все бачить. І приходить час, і вже Єремія бачить збування свого пророцтва. Йона колись образився, що Бог не виконав пророцтво, а Єремія гірко плаче, бо пророцтво збулося. З його любимим народом, з його рідним містом, скажімо, Сіоном, це їхня була гордість. І він сумує і плаче. Єремія бачить цей загальний занепад народу, моральне, духовне розтління людей. Він про це говорив, його не приймали, відкидали не так його, як Божі заповіді. Якщо ми прочитаємо про царя, це книга Єремії, Єгояким читали перед ним, він брав цей сувій і палив. Читали, він прочитали, спалив. Це була демонстрація того, що відкидалося Боже Слово.
І Єремія пише, що дівиця Єрусалим, Сіон, дочка Сіону, вона в нарузі, вона побита, вона обезславлена і не має потішителя. І він знає за що. Він знає всю цю картину, вона в нього намальована. Він це все чітко розуміє. І, можливо, в цьому ще більша, скажімо, була горич, що знав причину. Бог через нього сказав ліки, як зробити. І він бачив оце, що люди відкидають цю добру раду, не хочуть відкинути гріх, не хочуть повернути. Ніби все просто. І люди свідомо йдуть проти Бога, свідомо роблять зло, і за це приходить неминуча заплата. Жителі Єрусалиму, старші і сам цар відкидали пророче слово, відкидали ту Божу ласку, ту Божу руку, яку Бог протягував, що не робіть цього, і буде вам добре, будете жити. Тогочасні євреї говорили, що не буде це місто зруйноване. Неважливо, як ми живемо, що ми робимо, не буде. Тут же ж храм. Да як, може Божий храм зруйнуватися? Не може. Не візьмуть його халдеї. Не буде віддана Сіон ворогам. Вони говорили, що це місто Давида, з нами Бог. Вони говорили, що ми маємо заповіта. Вони казали, що наш батько Авраам, Ісаак, Яків, з нами Бог, ми не впадемо. І зараз нічого, на жаль, не змінилося. Багато людей прикривають свої гріхи, свої вчинки такими хорошими словами. Можливо, прикривають тим, що де вони народилися, прикривають своїми батьками, тим культурою, де вони живуть. Можливо, називають себе християнами, якісь інші ще назви. А справи, а діла невгодні Богу. Ця книга каже, що заплата за гріх обов'язково буде. Обов'язково прийде покарання. І, можливо, це 40 років, так як з падінням Єрусалиму. І, можливо, юдеї дивилися, от ці безбожники, Північне царство, от вони загинули, а в нас Єрусалим, в нас храм, через що ми не впадемо. Можливо, не так вони проаналізовували. І вже пройшло майже 100 років, як Ізраїль пішов в полон, а з нами нічого не робиться.
Ця книга говорить, що Бог даремно не попереджає. Якщо Бог попереджає, якщо Бог говорить, то обов'язково ця справа дійде до кінця. Ця книга попереджає, що Божі слова мають силу, Божі закони працюють, Божі заповіді працюють. Єремія говорить в цій книзі про непопулярне, про гнів Божий. Ми читаємо книгу Єремії, що багато хто пророкували, говорили мир і безпечність, тут храм, не впаде, нічого, все буде добре. А Єремія пророкує, що Божий гнів наближається. І за це, що він це непопулярне говорив, його ж і посадили у в'язницю. Другий розділ відкриємо перший, третій вірш. «Як захмарив Господь в своїм гніві сіонську дочку, він кинув із неба на землю пишноту Ізраїля і не згадав у день гніву свого про підніжка ногам своїм. Понищив Господь, не помилував житла всі Якові, він позбурював у гніві своїм у дочки Юди твердині. На землю звалив, збезчестив він царство і князів усіх його». І 14-15 вірш зачитаємо. «Пророки твої провіщали для тебе марноту й фальшиве, і не відкривали твого гріха, щоб долю твою повернути для тебе. Вибачали пророцтва марноти й вигнання. Усі, що проходять дорогою, плещуть у долоні на тебе і посвистуть та головою своєю хитають на доньку Єрусалиму та кажуть: хіба це те місто, що про нього казали, корона пишноти, розрада всієї землі? Пророки говорили те, що людям подобалось, і люди це слухали. А те, що говорилося про гнів Божий, про відповідальність, про те, щоб робити правду і закон дотримувати, це люди не відкидали і не приймали. Але ця книга представляє не тільки скорботу від жахів, від руйнування, від війни, а ця книга ще показує нам, як пророк отримує потіху від Господа. Але про це нам розкажуть пізніше. Амінь.